А ось ось так уже виглядає той гольфік, який ми недавно таким трошечки приунилим вам показували. три дев'ятсот найдешевша ціна. Людина приїхала, купила, замовив послуги, поліровку, хімчистку. Додатково ми йому зробили по бонусній ціні. Така то робота коштує трошки дорожче. Дивіться, яку ми зробили йому реставрацію керма. Просто максимально схожий на нове кермо. Робив професіонал. До речі, підписуйтеся на канал, вам силочку в каналі цього професіонала ставимо, де дивитися за його роботами, можливо, колись звернетесь, можливо, колись і в Україні звернетесь. Подивіться, хімчистка зроблена, сидіння постірані всі, потолочок почищений, машині зроблена така собі коректуюча поліровка, але подивіться, він блистить, класно все, тобто зроблено нормально. Тепер в машини зовсім-зовсім свіжіший вигляд. Якщо докласти правильних рук, ось так може виглядати машина, навіть яка коштувала три дев'ятсот. От зараз в такому випадку кажемо, що вона коштує вже чотири вісімсот і на неї знайдеться клієнт без проблем. Але людина вже купила цю машину. Осталося, вже замовив, зараз прийде нам маховик, ми відправимо на ремонт, маховичок поміняють, і людина буде користуватися, кататися в класній комплектації класним гольфом. По поводу керма, воно аж чересчур новеньке, його треба аж хочеться поскоріше затерти, щоб воно трошки набрало блискучості, так як автомобіль. Блін, ну зовсім враження зовсім інше. От кермо, тут піддули трошечки ручечку, все, зовсім інше враження про машину, зовсім інше.